Як ти відчуваєш Бога, коли люди об'єднуються в одним голосом?
Святий, в нашому розумінні, це завжди тільки Господь Бог.
Дуже багато людей зібралося кругом Ісуса, поклонитися Йому, прославити Його, зустрітися з Ним і перебувати в Його присутності.
Вони моляться, вони прославляють Бога, вони дуже гарно проводять час в молитві.
Я була в захопленні моїм Богом, який він великий, і, і що стільки людей хоче його прославляти.
З великим трепетом в серці готові оголосити дату наступної великої молитви віднови – Зустріч зі Святим. Я є. Подія відбудеться другого-третього травня дві тисячі двадцять шостого року.
І мені перехопило подих.
Бо вони тут, щоб, щоб славити нашого Бога.
Це, це було щось, щось надзвичайне.
Коли ти це бачиш на власні очі, ти досвідчуєш цю силу і міць Бога через людей.
Ця подія – це є таким дуже великим свідченням єдності.
Це найбільша моя реєстрація в моєму житті.
Насправді люди досвідчували реального зцілення.
І в тому всьому вони знаходили того живого, справжнього Бога.